Яна Слєміна вперше прийшла до центру служби крові. Стати донором дівчина планувала давно, але не складалося. Тому, коли колеги-журналісти запропонували відзначити їхнє професійне свято походом до центру крові, підтримала їх. І шостого червня разом з іншими редакційними медійниками Яна стала в чергу.
Ми давно планували сходити е, разом здати кров, і просто так вийшло, що типу, це на день журналіст, наскільки я розумію. От, е, але класно, що є люди, які типу зі мною сходять, і можна їх підтримати, і вони можуть підтримувати мене.
Досить часто здаю кров, це вже буде моя сімнадцята донація. І колеги теж періодично здають, і тому ми, ми якось зібралися. Це було на фоні того, що в центрі служби крові дефіцит крові. І ми думаємо, блін, ну треба, треба, безумовно, треба йти. І просто вирішили якось прив'язкою до Дня журналіста, типу, а давайте шостого червня відсвяткуємо День журналіста таким чином. Колег забралося п'ятеро наразі, ще двоє планують через тиждень, тому що вони в Києві. Як повернуться, відразу сказали, підуть. Ну, плюс із інших медіа, знову ж таки, вони казали, типу, ну, підтримую, але пізніше.
Катерина в професії не так давно, не враховуючи університетську газету. По суті, це її перший день журналіста, і вона його запам'ятає надовго.
Я вже здавала плазму крові, це трохи відрізняється, але так, я за це переживаю, тому що я дуже не люблю уколи, дуже не люблю шприци, іголки, тому, блін, <laughs> якщо чесно, трохи за це переживаю. Але е, насправді заспокоюю себе тим, що я знаю, що це справді комусь точно допоможе, тому краще я трохи постраждаю, ніж буде погано людині іншій.
Гарячий чай з печивом, черга перед процедурою оформлення і здачі крові на аналіз. І раптом маленька неприємність. Яні довелося вийти з команди донорів-журналістів через ваги. Вони показали менше п'ятдесяти кілограм. А це, кажуть лікарі, небезпечно для здоров'я. Цього дівчина якраз і побоювалась. Тому до фінішу направилися уже четверо її колег. Дмитро – постійний донор з вісімнадцяти років, майже десять років здає кров. Уже близько тридцяти донацій, але досі, здається, не може звикнути до таких процедур. Втім, це його не зупиняє.
Ми просто ставили багато новин про те, що Харківський центр крові потребує багато крові. У них постійно виходять, вони постійно кажуть, що їм потрібні всі групи крові, і ми такі, ну нарешті треба і самим якось долучитися, не тільки публікувати це все. І ось День журналіста, гарна нагода, вирішили, що, що, що долучимося нарешті.
У Катерини донорського досвіду небагато, але вона горда за себе і про це напише в соцмережах.
Напишу, що я вперше святкую своє професійне свято. Це що я пишаюся цим, тому що мені двадцять один рік, а я вже можу це зробити.
Загалом уся процедура з урахуванням черг зайняла близько півтори години, а все тому, що цього дня було більше охочих здати кров, ніж зазвичай. Тому у центрі рекомендують заздалегідь попереджати, якщо вирішили прийти групою в п'ять-десять людей, щоб без черг і щоб регулярно поповнювався банк крові.
Взагалі-то харків'яни досить гарно відкликаються на всі заклики здати кров, але ми все-таки просимо всіх харків'ян, всіх мешканців міста, щоб вони планували свої донації, тому що коли великі черги людей, і люди втомлюються, і персонал досить загружений. Тому, будь ласка, плануйте свої донації, приходьте до нас кожного дня. Ми працюємо з восьмої до чотирнадцятої кожен день. Вівторок, четвер, субота працює Нікольський з дев'ятої до чотирнадцятої години. У нас працює відділ рекрутингу донорів, і ми працюємо з організованими колективами, громадськими об'єднаннями, з великими колективами. Вони телефонують, ми записуємо цих донорів і організовано або нашим транспортом довозимо, або люди приїздять самі і записуються на певний час.
Наступного разу, каже Олександр Марченко, вони врахують цей урок і колективні походи будуть все ж таки планувати разом з центром. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.